Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Хто такі степові вовки і як це, проживши півжиття на чужині, повернутися на батьківщину, бо треба воювати?
Сьогоднішня наша подорож буде у Куп'янський район на нульові позиції до піхотинців тридцять шостого окремого стрілецького батальйону «Степові вовки» шістдесят першої окремої механізованої бригади.
У день, коли ми туди вирушили, російська армія скинула на один із населених пунктів поблизу дві авіабомби. Поверталися ми, коли вже було темно, і яскравими червоними язиками палала якась із сільгоспбудівель після влучання.
Про тих, хто стримує ворога на передовій лінії фронту, про їхню мотивацію і втому від майже двох років в окопах буде цей репортаж. Рушаймо.
Станція Держпром.
Проїхати навпростець зараз на Харківщині можна далеко не всюди. У ці краї наша дорога зайняла приблизно п'ять годин. Ми спочатку довго їхали, а потім, лишивши автівку, бо вже небезпечно привертати увагу транспортом, йшли пішки.
Небо ясне, із настанням морозів розвиднілося, тож безпілотникам все видно. Під ногами хрускіт крижаної корки снігу. Ми періодично забігаємо у бліндажі, які трапляються нам на шляху, аби сховатися, і рушаємо далі.
Нарешті дістаємося передостанніх позицій піхоти. З окопу виходить зустрічати високий і статний Олександр. Він з Хмельниччини. Далі, в кого б я не питала, звідки військовослужбовець, тут майже усі у цьому батальйоні будуть з Хмельниччини.
Рельєф і географічне положення тут дещо складніше, але обстановка, наскільки я можу оцінити зараз, і тоді, коли ми заїхали, то, мені кажеться, спокійніше дещо. Тому що Донеччина є Донеччина, там е, і позиції в них укріпленіші були, і війна йшла довше. Тому, я думаю, е, найбільша різниця тільки в рельєфі все-таки.
На початку вторгнення навесні двадцять другого новостворені «Степові вовки», так називається цей батальйон з Хмельниччини, опинився в Донецькій області у Пісках. А після осіннього контрнаступу їх перекинули сюди на Харківщину. Продовжує військовослужбовець тридцять шостого окремого стрілецького батальйону «Степові вовки» Олександр.
Противник поводить себе нестабільно, буває по-різному, буває затишшя, буває інтенсивніше. Але в цілому вони натиск продовжують, інтенсивний натиск, агресивний. Ми стримуємо всіма силами, засобами, стараємось відбити противника, по меншій мірі втримати ті позиції, які ми зараз тримаємо.
Як виглядає цей натиск, з чого вони працюють здебільшого?
Ну, у них тут на цьому напрямку є різні види озброєння, артилерійське, стрільцева зброя різного типу, кулемети різного калібру. Вони працюють зі всього практично, що можуть. Зараз особливо їхня авіація посилилась, безпілотні дрони, ракети і так далі, бомби.
Олександр запрошує погрітися і випити кави у бліндаж. Та й звуки в небі воякам не подобаються, кажуть, краще сховатися. Побратим Олександра Ігор теж з Хмельниччини, напружено виглядає вгору.
В небі передали спостережники сусідніх позицій, що літає вертоліт. Означає, що потрібно знаходитися якнайближче до укриттів, посилити пильність і максимально зберігати безпеку себе так, так само. Стабільно тривале складне становище з боку Російської Федерації, відбуваються постійні обстріли, спроби перетнути державний кордон, прорвати наші позиції, але при всьому тому, що ми маємо, даємо гідну відсіч.
Сержантом у цих хлопців Олександр на псевдо Храп. Такий позивний побратими дали Сашкові після першої ж ночі разом. Він не ображається, бо знає за собою таку особливість. А тепер, каже, це його гучний храп для підлеглих, ознака того, що ситуація стабільна і все тихо.
Історія Олександра для цього підрозділу типова. Тут багато хто з колишніх заробітчан, які повернулися в Україну після початку повномасштабного вторгнення.
Останні роки я жив в Германії, в Берліні.
З дружиною там працювали. Приїхавши в Україну, трішки побувши, почалась війна. Ну і в шість годин ранку, двадцять четвертого, я вже пішов в воєнкомат, як є така професія кожного чоловіка захищати свою рідну батьківщину. І по сьогоднішній день я на, на даний час знаходжуся в військах. Служу головним сержантом роти, маю в підлеглості сержантський солдатський склад в кількості вісімдесяти трьох чоловік. Так і боремося з ворогом.
Скільки років ви в Німеччині прожили?
Ну, в сумі п'ять.
У вас там були вже якісь вид на...
Ну, там трошки треба довше, але з часом могло б й бути.
Ви могли е, виїхати собі спокійно до Німеччини.
Міг. Міг. Міг би по здоров'ю, міг би виїхати. Вернутися назад.
Але чому ви ухвалили саме таке рішення?
Ну, як, а, а як по-іншому може поступити справжній чоловік? Кожного, кожної людини, кожного, кожного солдата, кожного воїна, кожного чоловіка, мужчини, це є захищати рідну землю. А рідна земля моя Україна. І нас таких не тільки я, і що приїхали з-за границь, а й дуже багато людей, які на даний час захищають по сьогоднішній день. Хто зостався в живих, ще захищають її.
Так Олександр втратив роботу, стабільний дохід і дружину теж. Вона повернулася назад до Берліна.
На даний час не спілкуємося. Надіюся, що після війни зустрінемося, помиримося і будемо жити далі. Перемога все-таки за нами, ми ж українці, нас не зламати.
Запитання, яке я ставлю воїнам зараз на фронті найчастіше, де вони знаходять сили сьогодні, коли служать вже майже два роки, коли накопичилася втома, у всіх почалися проблеми зі здоров'ям, у багатьох проблеми в стосунках з близькими, коли стало зрозуміло, що ця війна надовго.
Ну, сили, а ви, ви подивіться, я побувши на Донецькій землі, на Сумській землі, на Харківській землі. Дані, як вони говорять, визволителі, вони приносять розруху, вбивають, насилують. У мене так само є племінниця маленька. Як, як, якби не, не я і такі, як мої побратими, просто в Україні вже б не було, вони просто все знайшли. Це не визволителі, це руйнителі, які просто випалюють нашу землю. І сили беруться самі по собі. У нас немає виходу, у нас немає. Ми не маємо права зробити крок назад, тому що крок – це ціна інших людей, мирних жителів.
Станція Держпром.
Храп веде нас ще глибше. Відстань до противника на позиціях піхотинців тут подекуди шістсот-сімсот метрів. З одного боку окупована земля, з іншого вже територія Російської Федерації.
У найглибших окопах у степових вовків стоїть кулемет «Браунінг», американська розробка ще часів Першої світової війни, а він і досі в строю, і досі один з найкращих, кажуть вояки. Броню прошиває добре, розповідає кулеметник Василь.
Це Браунінг, хороший як танк кулеметів. Дуже хороший кулемет, з яким ми несемо службу.
А чому як танк ви сказали?
Бо його, він от в інтернеті читав, що його називають танк серед кулеметів. Ну це лучший кулемет в світі, скажімо так.
А ви як думаєте?
Я теж думаю, що він один з кращих, точно.
Це ви тут з ним познайомилися?
Ну, звичайно, в З С У.
Ким ви були в мирному житті до вторгнення?
Дивіться, я півжиття прожив в Іспанії, то в мене позивний іспанець. І я там працював в інтернет-фірмі, а коли почалась війна, наскільки я зміг, десь за десять днів на чому міг добратися, я приїхав і пішов добровільно служити в З С У.
На правій руці у Василя дійсно іспанський прапор, поряд із Браунінгом купка відстріляних гільз. Питаємо в іспанця про його мотивацію покинути життя у теплій країні, а там у Василя є житло, робота і за двадцять два роки вже своє коло спілкування та друзів. І після того, як відвоює, каже, повернеться жити до Іспанії.
Мотивація, захист України. І в мене син тут живе, він на мене дуже орієнтується, ну, він в мене патріотично, такий вихований. Зараз він хоче вчитися на військового офіцера. І він на мене дуже багато, ну як розумієте, я для нього великий приклад. Я приїхав захищати Україну і щоб синові дати приклад, що за цю землю треба воювати.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів залпу.